Are you ready? Come on. Wow! Living for the danger. No caution tape or cones. And I ain't no stranger to the combat zone. So you better protect yourself, cause I'm a wreck it all. If you ain't with the damage, baby, then you got to go. I'm a savage, ain't no average, wreaking havoc. Break it down now. I'm on fire.
Доброго дня, однокласники, суперники, наші любі учні. Вас вітає Шаповал Роман з сьомого Б класу. Я серйозно ставлюся до будь-якої справи, завжди йду до кінця та легко знаходжу мову з будь-якою людиною. Чому ж я вирішив стати президентом школи? Цікаве питання. Я так вирішив, тому що хочу розвиватися, втілювати свої ідеї в навчальний процес і робити його більш цікавим та продуктивним, а саме робити захоплюючі заходи, цікаві флешмоби і круті змагання. І не тільки. Обирайте мене своїм президентом, і ви не пожалкуєте. З вами був Шаповал Роман. Дякую за увагу!
Вітаю вас, друзі! Я Курочка Єва. Навчаюся у сьомому А класі. Я добра, спортивна, дружелюбна, вмію знайти компроміс. На кандидата в президента школи мене обрав мій клас. Я хочу спробувати виправдати їхні надії. Розмірковуючи, що б я б хотіла змінити в школі, зараз на думку приходить тільки одне. Я просто хочу ходити до школи, бачити вчителів та однокласників. Але, на жаль, а на майбутнє було б чудово із старших класів вводити предмети на вибір. Можливість після сьомого класу вибирати предмети. А ще створення простору для навчання, розваг і спілкування. Обирайте мене президентом школи, і я зроблю ваше шкільне життя цікавішим. З вами була Курочка Єва. Бувайте!
Вітаю вас, любий шкільний колектив! Мене звати Голуб Анастасія, я учениця дев'ятого Б класу. Я володію такими якостями, як відповідальність, спортивність, чесність, позитивність та доводжу справи до кінця. Я вирішила стати президентом школи, тому що я зможу відстоювати такі інтереси, як справедливість, чесність, гідність, толерантність та унікальність учнів. На посаді президента школи я хочу створити такі пункти, як зробити шкільне життя цікавішим та яскравішим, проводити деякі уроки з біології та географії на свіжому повітрі, зробити електронну скриньку довіри, створити умови, щоб життя школярів було різноманітним з жагою до навчання, проводити розважальні заходи, наприклад, англійська мова, мова сучасного світу. Ці заходи допоможуть вивчити елементи висловлювання. Також З літератури, математики, фізкультури та інших предметів, захист прав кожного учня, створити куточок релаксації, де можна зануритися в себе та свої думки. Я обіцяю відстоювати наші спільні інтереси та робити все, щоб життя у школі було розкішним. Я, Анастасія Голуб, запам'ятайте це ім'я та обирайте мене президентом школи.
Savage. Oh no! She's at it again. Take cover. I'm on fire. I'm on fire. I'm on fire. Oh yeah. Break it down now. I'm on fire.